Із печі до столу на Черкаському хлібзаводі готуються до великоднього рекорду. Цьогоріч тут запланували напекти аж вісімдесят тонн пасок. Перевірені часом рецепти вдосконалили, попрацювали і над новим дизайном святкової випічки, розповідає Марія Гаврилян.
Коли востаннє поклав великодню випічку вдома, Олена Радченко вже й не пригадає, бо на роботі їх нині ладнає сотнями на день.
Ну, у нас через машини йдуть мука йде, вода, соляний розчин і олія. Все остальне ми на важку робимо через віса контрольні, цукор, це маргарин, іде все через віса. Ізюм через віса все йде.
Готуються до Великодня на Черкаському хлібзаводі ще з нового року. Ціла команда фахівців розробляє нові рецепти та дизайн пасок. А напередодні свята на лініях працюють чи не вдвічі більше робітників. Запевняють, їхні паски лише з натуральних продуктів.
В цьому році паски в нас будуть смачніші, тому що ми врахували побажання наших покупців, споживачів минулого року, і ми їх робимо солодші і більший вміст жиру.
А в цьому цеху печуть особливі паски, бо майже вручну, тому і кількість їх обмежена. Готова випічка, кажуть, не поступається популярній в останні роки італійській. Українського ж колориту їй додають автентичні інгредієнти.
В цьому році ми взяли кусочки вишень. Це зовсім несподівано, якби. І якщо спочатку задуматись, то начебто вишні ніхто не вкладав ніколи в рецептуру. Але вона вийшла настільки пікантна, настільки цікава. Оце саме я цю паску тримаю в руках.
До Великодня на хлібзаводі спечуть рекордну кількість пасок – більше ста шістдесяти тисяч. Перші партії освячує священник. На відповідальну роботу благословляє і весь колектив.
Благословляється, освячується Пасхи, святіться благодаттю Пресвятого Духа, окропленим водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Марія Гаврилян, Сергій Фімов, ВІККА Новини.